А тепер подивимось ось на цю картинку. Метелик сидить на квітці. Так. Зверніть увагу, що метелик вже пересів на квіточку. Метелик сидить на квітці. Складаємо речення. Перше слово метелик. Друге слово сидить. Третє слово коротеньке на квітці. І поставили крапочку. Тепер складаємо друге речення за картинкою. Книги стоять на полиці. Схема така ж сама. Книги – перше слово, стоять – друге слово, третє слово коротке на полиці. Це вже четверте слово. І крапочку ставимо в кінці розповідного речення. І ще одне речення складаємо. Гава сидить на даху. Спочатку вона була над, а тепер вже сіла на. Гава сидить на даху. Речення, схема така ж сама. Гава перше слово, сидить друге слово, третє слово коротке на і четверте даху. В кінці поставили крапочку. А тепер спробуємо скласти питальне речення. Запитаємо, де сидить метелик? І скільки слів у цьому реченні? Де перше слово, друге слово сидить, третє метелик. Де сидить метелик? Це питальне речення, в кінці поставили такий знак, який називається знак питання. Давайте подивимося на цю картинку. Ми бачимо ось паровозик. Він складається із окремих вагончиків. Чому ми так розмістили ці вагончики? Ми бачимо, що у нашому потягу намальована якась літера. Ця літера передає звук С. С. Тому ми прикріпили до нашого вагончика, ось до нашого потяга такі вагончики. Світофор починається із звуку С. Світофор. Так. На який звук закінчився? Закінчило слово світофор? На Р. А наступний вагончик, в ньому сидить вже риба.
Риба починається на який звук? Р. Світлофор закінчився на звук Р, а риба починається слово на звук Р. Тому ми другий вагончик помістили рибку. Так, і в третьому вагончику ми що бачимо? Апельсин. Апельсин починається на звук А. Так, риба закінчилося слово на, бук, на звук А, апельсин почалося слово на звук А, тому апельсин розмістився після рибки. Так. Тому в нас такий потяг вийшов. Давайте ще подивимось один потяг. Такий потяг. Так. Тут звук Ш у цьому потягу. Ш. Тому ми причепили перший вагончик із звуком Ш. Шуба. Шуба – перший звук шуба. Перший звук у слові.